Історія королівських династій часто пахне ладаном, золотом і владою, але під цим блиском ховається щось інше – вічна людська слабкість. Корона не рятує від дурниць, а іноді навіть підштовхує до них. І сьогодні ми відкриваємо завісу в залу монархічних абсурдів, туди, де наймогутніші правителі гинули не від мечів, а від власної легковажності, випадковостей чи дурних рішень. Почнімо з Вільгельма Завойовника, грізного завойовника Англії. Після смерті його тіло так роздулося від спеки, що коли його намагалися втиснути в саркофаг, живіт буквально вибухнув. Церква миттю спорожніла від жахливого смороду. Навіть у смерті він здійснив останній завойовницький акт проти нюху своїх підданих. Французький король Карл сьомий програв битву не ворогові, а дверному косяку. Поспішаючи на теніс, він ударився головою об низьку перемичку, знехтував болем і продовжив гру. Через кілька годин помер від крововиливу в мозок. Архітектура святкувала перемогу, а монархія – черговий сором. А ось Мартін Арагонський, який довів, що померти від сміху – не метафора. Після обжерства цілим гусаком він почув анекдот від придворного блазня і засміявся так сильно, що задихнувся. Його смерть стала трагічною комедією, яку неможливо повторити без гриму і гуся. Шотландський король Яків Другий загинув від власного захоплення гарматами. Під час облоги він стояв надто близько, коли улюблена гармата «Лев» вибухнула просто перед ним. Осколок убив його миттєво. Він хотів продемонструвати міць зброї і став її першим трофеєм. Грецький король Олександр загинув у дворі, рознімаючи бійку між своїм собакою та мавпою. Розлючена макака вкусила його, і через зараження крові монарх помер. Королю не підкорилися політики, але його здолала домашня тварина. Молодий француз Людовик Другий, побачивши красиву дівчину, помчав за нею на коні просто в дім її батька. Забув пригнутися під дверною балкою, удар був смертельним. Так любовна пристрасть і фізика уклали короткий, але влучний союз. А папа Адріан четвертий, єдиний англієць на престолі святого Петра, став жертвою звичайної мухи. Під час трапези вона впала йому у вино, він ковтнув і задихнувся. Верховний пастир світу не зміг перемогти найменшого ворога з Божого створіння. Сім історій, і вже видно, що дурість не має титулів. Але це лише початок. Далі буде ще химерніше і смертельніше. З кожним століттям монархи наче змагалися не в мудрості, а в дивності власних фіналів. І якщо перші сім історій ще можна списати на випадковість, то наступні доводять – деяких королів доля карала з відчуттям чорного гумору. У Парижі десяте століття спадкоємець престолу Філіп загинув не в бою, а через чорну свиню, що вискочила з купи гною. Коня короля підкосило, він упав і розбив голову об камінь. Так французька монархія отримала першу жертву міського безладдя і, можливо, перший аргумент на користь комунальних служб.
Шведський король Адольф Фредрік помер після вечері чемпіонів: омари, ікра, капуста, оселедець, шампанське і на десерт чотирнадцять порцій семли, солодкої булочки з вершками. Його шлунок не витримав. В історію він увійшов не як правитель, а як людина, яку вбила власна ложка. Давньогрецький герой Пір Епірський, той самий, що подарував нам вираз «пірова перемога», загинув від руки старої жінки, яка кинула в нього черепицею з даху. Великий полководець упав і був добитий. Іноді історія точніша за будь-яку сатиру. Після десятків битв його перемогла проста бабуся. Угорський король Бела Ібєрши загинув через трон, який вирішив, що досить служити. Дерев'яна конструкція зламалася просто під ним, розчавивши правителя. Не змови, не війни. Просто невдалий стілець став останнім ударом його царювання. Імператор Священної Римської імперії Фрідріх Барбароса, гроза хрестових походів, потонув у мілкому струмку, бо не дочекався мосту. Важкі обладунки потягли його на дно. Людина, що тримала Європу в страху, загинула в калюжі, майже як герой епосу, якого зрадили власні обладунки. Англійський король Едмунд Залізнобокий отримав смертельний удар знизу. Убивця сховався під відхожим місцем і встромив кінжал крізь отвір просто в короля. Той, хто десятиліттями перемагав ворогів у чесному бою, загинув у найбеззахисніший момент. Історія часом має надто дивне почуття іронії. А римський імператор Кар, за одними джерелами, був уражений блискавкою. Але за іншими, грім ударив просто у його похідну вбиральню. Можна скільки завгодно сперечатися, чи це кара богів, чи просто невдалий збіг, та факт лишається фактом. Навіть Юпітер, здається, не втримався від сарказму. Світ ставав цивілізованішим, а способи гинути лише фантастичнішими. І попереду ще чекають королі, яким не допомогли ні палаци, ні титули, ні навіть здоровий глузд. Здається, чим більше влади, тим більше спокус випробувати межі власної дурості. Королі, які правили цілими континентами, часто не могли впоратися навіть із побутом. Їх губили не війни, а стільці, блискавки і, найчастіше, власна впертість. Герцог Цінь із давнього царства Дзінь одного разу почув пророцтво. Він не доживе, щоб скуштувати пшеницю нового врожаю. У гніві наказав стратити віщуна, і щоб довести брехливість пророцтва, тут же звелів подати собі ту саму пшеницю. Але ледь торкнувшись їжі, схопився за живіт, побіг у вбиральню, посковзнувся і впав у вигрібну яму. Пророк помилився лише в деталях, зерна він так і не спробував. Британський Георг Другий став прикладом того, що навіть ранкові звички можуть бути фатальними. Під час візиту до своєї ватерклозетної вежі він надто старанно натиснув і від розриву аорти впав мертвим. Король помер не від змови, не від отрути, а від надмірного зусилля. Римський імператор Валентиніан Перший втратив життя просто під час переговорів. Розлючений дерзкістю германських послів, він так розкричався, що в нього луснула судина в мозку.
Урок, який не потрапив у жоден трактат дипломатії. Іноді потрібно не вигукувати, а дихати. Китайський імператор Цінь Ши Хуанді, який мріяв жити вічно, став жертвою власної одержимості. Його алхіміки давали еліксир безсмертя з ртуті, і саме він убив імператора. У гонитві за безсмертям він відкрив лише формулу безумства, що пахло металом і смертю. Карл Другий Наварський, знаний як Карл Злий, пішов у історію як живий факел. Його обгортали тканинами, змоченими у бренді для лікування. І коли служниця запаленою свічкою припекла зайву нитку, король спалахнув. Алкоголь став не ліками, а пальним для пекла. Французький Генріх Другий загинув у рицарському турнірі, який сам організував. Копіє суперника розкололось, і щепа, пролетівши крізь проріз забрала, влучила прямо в око. Король мучився десять днів. Його смерть – це нагадування, що навіть лицарські ігри можуть стати кривавими, якщо ти забув зняти шолом. А Іоанн Безземельний, англійський володар із сумнівною репутацією, відійшов від трону так само ганебно, як і правив. Після втрати казни, затопленої в болоті, він наївся недозрілих персиків і запив сидром. Смерть від дизентерії стала останнім абзацом його життя, липким, кислим і цілком заслуженим. Так історія наче підморгує нам: чим вища корона, тим глибша яма, в яку можна впасти. І попереду ще темніші і смішніші сторінки, де смерть стає фарсом, а фарс – єдиним, що лишається в пам'яті. Якщо попередні історії здавалися абсурдними, то далі розум відмовляється вірити, що це не вигадка. І все ж кожен із цих монархів справді дожив до моменту, коли велич обернулася в ганьбу, а етикет – у вирок. Іспанський король Філіп Другий загинув через власний протокол. Йому стало спекотно біля каміна, але за придворними правилами він не мав права сам посунути стілець. Належний чиновник довго не знаходився, і поки той прибіг, монарх буквально запікся. Лихоманка і гангрена зробили те, що не встигли вороги. Шотландський король Яків Перший дізнався, що хитрість теж може бути пасткою. Коли в монастир, де він ховався, увірвалися вбивці, король пригадав про таємний тунель під підлогою. Але кілька днів тому сам наказав замурувати вихід, бо туди котилися тенісні м'ячі. У полоні власного раціоналізму він не знайшов жодного шансу на порятунок. Папа Іоанн двадцять перший, учений і лікар, вирішив власноруч спроектувати кабінет у Вітербо. Але архітектурні здібності поступилися божественним амбіціям. Стеля впала і розчавила його. Так помер єдиний папа-архітектор під руїнами власної роботи. Богемський король Ян Сліпий у битві при Кресі показав, що хоробрість без зору не доблесть, а самогубство. Він наказав прив'язати вуздечки своїх лицарів до свого коня і повів їх у атаку. Усі загинули. Сліпий хоробрець ішов на смерть буквально за ниткою, яку сам собі прив'язав. Король Шотландії Олександр Другий, почувши передбачення про бурю, лише посміявся. Та в ту ж ніч, незважаючи на негоду, вирушив до дружини.
Його кінь посковзнувся на скелі, і обидва зірвалися у прірву. Пророцтво збулося з точністю до подиху. Іноді долю не варто спокушати навіть заради кохання. Законодавець Дракон, чиї жорстокі закони породили слово «драконівський», загинув не від змови, а від любові натовпу. Під час виступу афіняни засипали його плащами на знак пошани, поки не задушили під вагою власного захоплення. Його задушила вдячність, буквально, шар за шаром тканини. У цих смертях є дивна симетрія. Ті, хто хотіли все контролювати, гинули від дрібниць, яких не помічали. Але історія ще не сказала свого останнього саркастичного слова. Залишилося кілька фінальних акордів, найхимерніших і водночас найпоказовіших. Історія мовчки нагадує, скільки б золота не блищало на чолі, смерть завжди знайде спосіб зробити вихід ефектним, а іноді комічним. Австрійський ерцгерцог Леопольд, прагнучи вразити гостей, особисто організував феєрверк на честь прибуття невістки. Пороху зібрав надто щедро, і одна іскра перетворила свято на катастрофу. Вибух знищив півпалацу, а сам Леопольд згорів у полум'я у полум'ї власного ентузіазму. Коли мистецтво вогню стає буквальним, це вже не шоу, а вирок. Французький вельможа Гар Демон довів, що жадібність сильніша за інстинкт самозбереження. Коли його замок охопило полум'я, усі рятувалися, а він намагався витягти скриню з золотом. Під ним провалився підлога, і він зник у вогні, міцно тримаючи своє багатство. Так народжується символізм – горіти заради грошей буквально. Імператор Максиміліан Другий був закоханий у дині настільки, що зробив їх основою свого раціону. Він їв їх щодня, запиваючи вином, попри попередження лікарів. Урешті-решт помер від ниркової недостатності. Його вбила не отрута, а власна дієта – солодка, освіжаюча і смертельна. Перський шах Аббас Другий, любитель театральних ефектів, одного разу вирішив показати гостям свою божественну витривалість і випив келих чистого спирту замість вина. Його тіло не оцінило жарту. Вже за годину він лежав без тями. Акт завершився занадто переконливо. Єгипетський фараон Псаметіх Третій, прагнучи перевершити предків, наказав побудувати найвищу піраміду нового царства. Коли він урочисто піднімався сходами на вершину, старий камінь під ногою тріснув. Один крок, і володар землі Нілу полетів у безодню, ставши першим фараоном, який загинув від власного монумента. І нарешті східний володар Нуреддін, фанат бойових півнів, організував священний турнір. Коли його улюблений птах програв, розлючений володар схопив суперника, але півень вчепився йому в шию. Смерть настала від розриву артерії. Його переміг не меч, не ворог і навіть не доля, а розлючений шматок пір'я з дзьобом. Так замикається коло. Від імператорів до шутів, від династій до свиней і мавп. Усі вони нагадують: велич не скасовує безглуздя. Можна правити світом, але програти битву дверному косяку чи власному обіду. І, можливо, саме тому історія так любить повторювати ці оповідки, щоб ми бодай іноді сміялися, перш ніж повторити їхню помилку.